Друзі, вітаю! Готуємо сьогодні Цезар-Рол кращий, ніж у McDonald's. Повірте, це дуже швидкий перекус, але смак його просто незабутній. Мені дуже подобається. В McDonald's більше його не замовляю, готую вдома. І тепер будете готувати вдома ви також. Поїхали! Першим ділом, друзі, розігріваємо дуже добре сковорідку, тому що сьогодні рол будемо готувати з куркою, і курку треба обсмажити. Включили вогонь, додали сюди трішки олії. У мене тут чотириста грам курячого філе. Показую, що з ним робити. Дивіться, просто беремо і нарізаємо його ось так, приблизно в один сантиметр. Тепер, друзі, розрізаємо його ось так навпіл. Сковорідка вже розігрілася, відправляємо сюди куряче філе. Гарно його ось так розділяємо, щоб кожен шматочок дуже добре просмажився. Все, і залишаємо приблизно на хвилинку, щоб була рум'яна скоринка з однієї сторони. А поки курочка смажиться, будемо нарізати огірок. У мене ось такий огірок вагою триста грам. Потрібно його гарно ось так очистити від шкірки, відрізати кінцівочки. Тепер огірочок потрібно розділити на двоє і нарізати соломкою. Ось такою, ось такої приблизно товщини. Тепер нарізаємо його ось так. І готово. Друзі, коли курочка вже на такому етапі, бачите, вона вже підзолотилася, така рум'яна, добавляю сюди тридцять грам соєвого соусу. Її перемішую. Все. І залишаю, нехай вона ще готується приблизно півтора хвилини. Друзі, тепер нарізаємо помідорки. Нарізаємо її навпіл. І нарізаємо ось такими тоненькими півкільцями. Підставляємо помідорки в сторону ось так і продовжуємо нарізати всі інші.
Друзі, давайте приготуємо соус. У мене тут сто п'ятдесят грам сметани жирністю двадцять відсотків. Сюди я додаю тридцять грам соєвого соусу. Ось так. І додаю один зубчик чесника. Тепер гарно все це перемішую. І виходить ось такий дуже класний соус. Можна спробувати його на смак. Ммм, бомба. Супер. Все, відставляємо його в сторону і будемо натирати сирок. У мене тут ось такий сир твердий сто вісімдесят грам. Натираємо на ось цій терці. Сирок натертий. У нас вже приготувалася курочка, друзі. Дивіться, що з нею потрібно зробити. Я її виставляю просто ось так на дошечку. Бо її зараз буде ще, бо її потрібно буде ще подрібнити, тому що вона завелика, а смажили ми таку велику для того, щоб не було ймовірності її пересушити. Бо якщо, я, ви вже знаєте, я вже коли готував шаурму, хто не бачив, подивіться обов'язково, я вам пояснював, що якщо ви хочете дрібну курку в страві, так? Ну, але будете смажити також дрібно, вона в моменті пересушиться. Тепер просто беремо ножик і ось так її розрізаємо. Бачите, курочка залишилася соковитою. І нам залишається тільки її ось так подрібнити. Так, курочку нарізали. Перекладаємо її в мисочку. У мене тут ось таких круглих чотири лаваша. Також можна використовувати тортилью. Я розкладаю їх ось так, тому що я буду сьогодні готувати чотири, чотири рола. Першим ділом потрібно гарно змастити їх соусом. Даємо по дві чайних ложки соусу і гарно ось так розмащуємо. Зараз нам треба покласти, друзі, листя айсбергу. Якщо не маєте листя айсбергу, можете використовувати листя салату. Я використаю листя айсбергу, тому що, як на мене, це смачніше. Ось так виставляю. Так виставляю, бачите, щоб воно виходило трішки за борта лаваша. Тоді, коли ми будемо скручувати рол, буде дуже гарно виглядати. А всі інгредієнти, що скільки по грамах, я залишу внизу відео. Тому переходьте, все там буде. Все, виставили зелень. Тепер сюди додаємо курочку.
Сюди ж відразу додаємо огірочки. В такому, бачите, порядку. І за ними ж відразу додаємо помідорки. І сюди ж додаємо сирок, який ми натирали. Ось так гарно зверху. Тепер потрібно це гарно скрутити. Дивіться, яким способом. Підгинаємо ось так низ. Загинаємо з однієї сторони і загинаємо з другої сторони. Все, друзі, готово. Для того, щоб тут нічого не розпадалося, можна просто гарно скрутити пергаментом. Все. І останній. Друзі, бачите, для того, щоб вони не розмотувалися, я просто їх гарно перев'язав пергаментом. І ви просто гляньте, яка краса виходить. Дуже швидкий перекус, швидкий у приготуванні, дуже смачно, дуже смачний соус. Беріть собі за ідею цей швидкий перекус, тому що це дуже смачно. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Дякую, що були зі мною. До нових смачних рецептів. Пока!